Доброго ранку всім. У нас 7 година. У нас Віктор уже зібрався на працю. Марсюшка, що, куди зібрався?
Лагулька.
А ні, він ще не. Так, а я підсіла на маккофе. 20 років не пила кави, а зараз не можу без оцеї гадості жити.
Это точно.
Дедушка, ти походний свій рюкзак же ж не забудь. Там скромний сьогодні тормозок у тебе.
Скромний?
Да. Скромненько, но со вкусом.
Я понял.
То вдруг ти проголодаєшся.
А ми тільки приїжджаємо у село, сразу сідаємо жрать.
Да? Хороша у вас робота, нічого не скажеш.
Ну да.
Марсюш, Марсюшенька, Марсюшка, ну що ти ігноруєш? Мальчик, а сырка дать? Дать сырочка?
Рука?
Не, сырка.
А, сирка.
На, котик. Котик, зайчик, ну тільки не собачка, да? Так. Ну що, поп'ємо кофе? Вспомним смак юности нашей.
А дай сонечко. Вон то.
Ти бач, цариця трапезнича.
Свет, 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 свет.
Пішов.
Побіг.
Щасливо. Ну, як це коти не забігли? Я думала, зараз стадо забіжить. <laughs> Так, одна красавица тільки заходить. Второй, третій пішов. Щось мало. Добрий ранок ви. Пуся. Добрий ранок. Добрий ранок, Пуся. Віва. Вівочка. Добрий ранок. Ну, ви взагалі мене в 5 утра підняли.
Мартюша стоїть один і другий.
Да? І що? О, і ще один зайшов. І ще один.
Ще двох нема, да? Пусенька, ти здороваєшся, да? Я ж вас кормила в 5 ранку. І ще, да? Ну то Марселя їда. То вообще Марселя їда, що ти їси? Ну добре, дівчатки, буду пити каву, потім вже все остальне. Сьогодні планую сходити в Аврору. Ну, походу, може, ще в якийсь магазин зайду. Дівчатки, привіт всім. У вас таке буває, що вийшов за хлібушком, а купив собі курточку? У мене ось таке сьогодні случилось. Покажу вам, продемонструю, що я за куртку купила. Ну, ось дівчатка, швидко прибігла додому. Сходила в Аврору, ще зайшла в один магазин. Там я завжди фрукти беру. І там дівчата продавали отаку куртку. Кажуть: "От Света, беріть, недорого, це ваш розмір". Вона така легусенька, як пух. Вообще, я оділа, я її не відчуваю на собі. Думаю, треба брати. Вона, звичайно, оверсайз. Ну, нічого. Це мене не остановить. В общем, я вам зроблю примірку. Оціните, скажете, як мені. І ще в Аврору зайшла. Там купила отакі подарункові кульочки. Хотіла познімати, але там пара сімейна на мене наїхала. Що ви тут знімаєте? І я відключила, не стала роздражати людей. У мене, на жаль, внуча і діти мої дуже далеко. Так що я не зможу їм нічого під ялинку на Миколайчика передати. Але у мене є дві знайомі дівчинки. Вони залишились без мами. Їх опікує дідусь з бабусею. І я ось їм хочу такий гостинець передати. В общем, оцей кульочок положити отаку скляночку для напоїв. Отакі перчаточки. Софія любить з цією, як вона називається, лошадкою. Такого Діда Мороза Рошеновського. Ну, це, понятно, дрібнички, але хочу все одно зробити приємне. Така кенді.
І отака цепочка з собачкою. Оце я двом такі подаруночки зібрала. І вже на касі мені каже продавчиня: "А не хочете за 10 гривень взяти іграшки на ялинку?" Кажу: "Звісно, хочу". Ось дивіться, який набір. Хай я й не буду їх, може, вішати на ялинку. Поставлю десь як декор. Так що, якщо хочете, бігом в Аврору. Ну, треба на 300 гривень скупитися. Так, мої дорогенькі. Зараз продемонструю вам курточку і буду готувати вже обід.
Je reviens te chercher, tremblante comme une jeune mariée, mais plus riche qu'au jour passé de tendresse et de l'homme de temps. Je reviens te chercher, je le répète.